Форсунки GreenGas тип 30, 4 циліндра 3 Ома зі штуцерами в колектор, амортизаторами без жиклерів. Форсунки GreenGas встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних 3- та 4-циліндрових автомобілях. Корпус рампи форсунок металевий, котушки мають опір 3 Ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Вхід газу в рампу форсунки під рукав діаметр 12 мм, вихід через жиклери під рукав діаметр 5 або 6 мм. Жиклери не входять в комплект, це додаткова позиція в інтернет-магазині. Потужність форсунки від 18 до 40 кінських сил на циліндр. Також в комплекті штуцера в колектор і амортизатори. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.